Вітаю вас, дорогі друзі! В цьому подкасті я хочу поділитися з вами декілька думками та враженнями про книгу «Сила принциповості». Автор книги є всесвітньо відомий пастор-вчитель Джон Макартур. Ви могли чути це ім'я завдяки багатьом його проповідям в Ютубі, завдяки відомій Біблії з коментарями Макартура, та й взагалі багато його книжок читають в Україні. Перекладом та видавництвом цієї книги займалась Біблійна семінарія благодаті в дві тисячі двадцятому році. До речі, дуже раджу цю семінарію до навчання, посилання буде в описі. Тож про що ця книга? Її головна думка полягає в тому, що біблійна християнська принциповість є обов'язковою вимогою для того, щоб праведно жити. Віруюча людина не може займати якусь нейтральну позицію, вона або живе згідно біблійним принципам, або живе лицемірно. Тобто, коли людина говорить одне, а робить інше, декларує одне, а живе по-іншому. Звісно, автор враховує той факт, що не буває абсолютно святих людей, і кожен з нас порушував біблійні повеління та йшов на компроміс всупереч своїх переконань. Але саме з цією ціллю ця книга і написана, щоб нам з вами зростати в християнській принциповості. Цитата. «Жити по-справжньому відокремленим життям нелегко. Апостол Павло пояснює ціну такого життя. Та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані. друге Тимофія три дванадцять. Багато віруючих сьогодні не стикаються з гоніннями просто тому, що дуже мало тих, хто живе з благочестивим життям, не пристосовуючись до віку цього. Занадто багато тих, хто воліє йти на компроміс зі своїми принципами заради світського схвалення. Кінець цитати. Книга проста в своїй структурі та складається з трьох частин. В першій частині Макартур говорить про те, на чому засновується християнська принциповість. Цією основою є любов до Христа, любов до Слова Божого і, звісно, бажання людини бути благочестивим. В другій частині він каже про приклади біблійних персонажів, які проявляли принциповість. В третій частині автор показує, як саме та в яких сферах долати гріховні компроміси. Мені особливо сподобалась друга частина. Автор застосовує до читача приклади з життя пророка Даниїла та його трьох друзів. А саме, коли вони під час випробувань і тиску зі сторони влади були стійкими, незважаючи на смертельну небезпеку. Їхній приклад мотивує та пробуджує в мені ще більше бажання зростати в принциповому житті.
В кінці книги є невеличкий навчальний посібник, який може сприяти зростанню в принциповості. В ньому коротко підсумовується розділ, про що йшла мова, задаються питання для самоаналізу життя, а також є застосування. Дуже раджу читати книгу паралельно цьому посібнику. Тобто, якщо ви прочитали перший розділ, раджу перед тим, як перейти до наступного розділу, відкрити цей посібник і прочитати його стосовно першого розділу. Так само другий розділ, і третій, і до кінця. Загалом книга невелика, проста в розумінні, багато застосувань, сильні та влучні приклади. Цю книгу я раджу читати кожному християнину. Особливу увагу звертаю служителів та проповідників, які мають бути прикладом принципового християнського життя для всіх нас. До мінусів книги я віднесу один важливий момент. На мій погляд, в книзі, яка розкриває принциповість, не вистачало думки щодо етики вирішення складних питань. Ми не живемо в світі, де завжди ясно видно та зрозуміло тільки чорне і тільки біле. Бувають випадки, коли важко зрозуміти, де чорне, а де біле. Наприклад, чи буде гріхом, захищаючи свою родину від смерті, вбити нападника, якщо іншого варіанту немає? Чи буде гріхом вкрасти хліб, щоб дати своїй голодній дитині? Чи є гріхом обман людини, щоб зробити сюрприз на день народження, або коли грають молоді люди в гру «Мафія»? Чи до вподоби Богу, коли християни виходять на протест проти влади, з якою не погоджується народ? Та багато-багато інших питань. Звісно, тема християнської етики – це окрема величезна ніша, але в книзі про принциповість, думаю, важливо було присвятити загально один розділ цьому питанню. Незважаючи на це, книга «Сила принциповості» добре розкриває тему і повністю заснована на біблійних текстах. Тому я дуже раджу цю книгу до прочитання.